Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками, з протестованими засобами, які у мене закінчилися. Я назбирала невелику кількість баночок для того, щоб вам розповісти результат. Я вже говорила в попередніх відео, я не збираю величезні купи банок там за цілий місяць, за два, за півроку, тому що це буде велика кількість баночок і це буде величезне відео, тому я стараюсь знімати частіше менші відео з меншими кількістю, з меншою засобів, для того, щоб відео не були такими затяжними. Тому зачасту, дуже часто у мене з'являються такі відео на каналі. Кому цікаво, можете подивитися, попереднє відео є. Таких відео в мене вже немало про пусті продукти. Сьогодні в нашому відео ось така невеличка корзинка в мене назбиралася. Тут десь засобів, знову ж таки, буде 8, можливо 9. Ну, давайте по черзі про кожен засіб, який у мене закінчився. Я другий раз навіть сюди включаю якісь прості засоби, можливо, хтось щось шукає, тому я їх показую. Навіть є такі засоби, які, можливо, ви і не бачили на каналі, але я вам про них розповідаю. Наприклад, який ось це є засіб, вірніше не засіб, це вологі серветки від українського бренду Юніс. До речі, я показувала попередній розпаковці від Makeup, я там взяла упаковку, тільки інший вид з таким рожево-чорним дизайном. Вони парфумовані, взяла на мейкапі. Їх, до речі, на мейкапі не завжди вони є. Ось цю упаковку тут з ромашкою я брала в звичайному магазині. Їх тут 120 штук. Я, до речі, до цього не знала, що це український бренд, але мені він подобається. Я беру зазвичай додому великі упаковки, бо їх надовго вистачає, вони мені зручні. Навіть в такому не тільки десь там в косметичних засобах, да, де щось можна протерти, можна протирати, наприклад, той самий телефон і так далі. Тобто вони мені потрібні, я їх тримаю завжди вдома. Крім цього, звичайно, є і звичайні маленькі упакування. До речі, в Юніс є і маленькі упакування. Ну, коли останній раз я замовляла на мейкапі, їх не було в наявності. До речі, ось тут я бачу навіть написана ціна не біля 100, а 77 гривень. Напевно, це ціна написана. З ромашкою вони, здається, йшли трішечки дешевші. Ну, ось так, вони мені дуже подобаються, в мене вони закінчилися, тому хто шукає, можливо, великі упаковки, саме не дитячі, бо дуже велика кількість саме дитячих упаковок з вологих серветок, а такі звичайні, з якимись ароматами. Бренд Юніс мені дуже подобається. Далі у мене закінчився шампунь для волосся. Я його брала, хто за мною слідкує, брала я його на мейкапі. Я його взяла просто протестити. Це бренд Matrix, має він ось такий вигляд. Від Matrix я колись вже доволі давно взяла олійку для волосся, але там 150 мл, Це дуже довго, поки я її використаю, поки я вам про неї розповім. А от шампунь я вже використала. Шампунь доволі швидко в мене розійшовся. Чим довше волосся, тим швидше шампуні розходяться. Тут його 300 мл, він ішов для того, щоб робити об'єм волоссю. В принципі, сам шампунь мені сподобався. Він був такого прозорого кольору, густуватий, він добре пінився. Об'єм, чесно кажучи, я вам не скажу, що він прям такий об'єм робив. Як на мене, він об'єму ніякого не робив. Але в нього друга така специфіка, він дуже добре вимивав волосся. Не потрібно навіть було двічі там намилювати голову. Він дуже і дуже добре вимиває волосся. От такий якийсь, він прям такий чепучки, я б сказала. Ну, непоганий шампунь, у нього дуже зручне упакування, тут він ось так відкривався, його видно, він прозорий, сама баночка такого світло-блакитного кольору. Такий стовпчик мені подобався, він зручний доволі. Ну, сам шампунь, сам дизайн непоганий. І в лінійці їх там кілька штучок різних кольорів, вони різні функції виконують. Брати я його не буду, бо на сьогоднішній день, хто за мною слідкує, я взяла британський знову, від британського, верніше, бренду собі шампунь проти випадіння. Він мені більше сподобався. Це я брала просто протестувати. Непоганий, хто шукає, хто любить, щоб волосся прям було чисте, чисте, чисте. Ось цей шампунь непогано з цим справляється. Я вже не пам'ятаю, скільки він коштував, але він не дуже прям супер дорогий. Брати його можна. На мейкапі є вони. Далі в мене закінчилася, давайте вже якщо по волоссю, закінчилася у мене маска для волосся. Чомусь я довго нею так користувалась, не знаю чому. Бренд Mirella, здається. Я пам'ятаю, наскільки так, після того, як я замовлення робила, це, здається, італійський бренд, якщо я не помиляюся. Тут 500 мг. Була вона така доволі густувата, жовтого кольору. Ну, як звичайні маски, вона ось тут відкривалася. Все тут як завжди. Вона тут була, здається, з медом і ще з чимось. Тут нічого не... Ага, є. Тут вона для сухого і пошкодженого волосся, ну, бо в мене, хто знає, слідкує за мною, знає, що в мене пошкоджене і дуже сухе волосся. Вона, я вам скажу так, дійсно вона доглядала за волоссям, живила його, але, як на мене, ну, не супер. От в мене остання, зараз я тестую кондиціонер для волосся від іншого бренду, і там також функція для сухого волосся, він набагато краще справляється, ніж ця маска. Я вже не пам'ятаю, вона, до речі, не супер така бюджетна була. Все-таки я від неї очікувала більшого результату.
Вона, в принципі, такого середнього рівня, її можна, в принципі, брати. Але ще мені в ній не сподобалось те, що в неї такий був аромат, який специфічний, мені ніби парафіну аромат. Ну тут оце мед, я мед, чесно кажучи, в засобах косметичних не дуже полюбляю. Є інколи, я знаю, що мед він дуже корисний, він особливо зволожує, особливо якщо він знаходиться в шампунях, в масках для волосся, він саме живить, зволожує волосся. Але я його не дуже полюбляю, його саме аромат, чи то його так переформатовують у засобах, я не знаю. Ну тут був аромат навіть не меду, а аромат якогось такого, я ж повторюся, парафіну, такого не дуже, чесно кажучи, аромат не дуже приємний, тим паче маска, вона зазвичай залишається на певний період аромат після неї, тому що вони стійкіші. Тому ось так. Звичайно, замовляти я її більше не буду. Ну, маска непогана, можете, хто хоче, спробувати. Ну, така, такий середній рівень масок. Далі у мене закінчився крем для обличчя. Бренд Farmstay, здається, має він ось такий вигляд. Я його показувала детальніше в YouTube Shorts, можете туди заглядати, дивитися. Там я показую розпакування і текстуру деяких засобів, які беру, чи то на мейкапі, чи ще десь. Даний бренд, якщо не помиляюсь, він корейський, тут 55 мл. І даний крем сама я не шукала, його мені порадив, як я розповідала в розпакуванні, сам сайт Makeup. Якщо ви підписані на розсилку, вам на пошту раз по за раз приходять певні листи електронні, де вам радять, підбирають під ті замовлення, які ви до цього робили, схожі товари. І от мені цей крем прийшов в пораду. Він якраз іде на зволоження обличчя, на омолодження, ну і так далі. Те, що я зазвичай беру для себе, для своєї шкіри обличчя. Даний крем, він коштував десь біля 300 гривень, якщо я не помиляюся. Він мені дуже і дуже сподобався. Я його візьму на замітку і, звичайно, я його ще раз замовлю. Як на мене, він підійде будь-кому, в кого суха шкіра. Він підійде в будь-який сезон, і в зимовий, і в літній. Він не обтяжуючий, він доволі легкий. В нього така текстура, скажімо так, він білого кольору, не в'язка, він доволі густуватий, але він дуже швидко під дією тепла пальчиків і шкіри обличчя швидко розноситься, розтворюється. Він схожий на текстуру бальзама для губ, скажімо так. Тобто от така в нього текстура, тільки біластого кольору. Він у мене доволі швидко закінчився, його можна наносити більше, менше. На нього можна наносити тональний крем. Мені дуже сподобалось, не скатується нічого. Тобто супер.
Взагалі, я від нього, чесно кажучи, дуже рідко я задоволена від кремів для обличчя. У мене дуже супер суха шкіра. Зараз я користуюсь іншим, тестую крем для шкіри. У мене, дивлюсь, почалися де-не-де сухость на шкірі. Цей крем все-таки він тримав вологу, зволожував шкіру і, головне, непомітно. Аромату у нього ніякого не було. І мені дуже ще подобається їхнє упакування, таке люксове, темна така скляна коробочка чи баночка, зверху золота така кришка, ну, всередині, звичайно, він уже пустий. Дуже мені сподобався, попри те, що я навіть не люблю ось залазити в баночку, якось мені навіть це вже було на це все одно, те, що він свою роботу робив, тим паче за такі кошти. Зазвичай мені часто підходять саме корейські продукти, вони найбільше чомусь, не знаю, особливо по обличчю, вони мені найбільше підходять. Ну ось так, хто шукає зволожувальний, необтяжуючий крем, ось цей Farmstay, цікаво, ще потрібно буде подивитися на сам бренд, тому що перший раз я цей бренд, звичайно, беру. Що у них ще є, можливо, замовить і протестувати. Ось так. Далі у мене закінчився крем для ніг від українського бренду Vitamin Club. Від цього бренду я багато вже чого брала, і крем для обличчя він мені не дуже сподобався. Є у мене гель для інтимної гігієни, поки що тестю. І не пам'ятаю, можливо, ще щось брала, вже не так швидко не скажу. Але ще брала, звичайно, крем для ніг. Тут з оліями кокоса, чайного дерева, великий перелічень, що тут є. Його тут 75 мл, і він, здається, був доволі бюджетний, десь до 100 гривень, здається. Має він ось такий вигляд. Всі засоби у Vitamin Club, до речі, ось такого темного дизайну цікавого, з якимись яскравими такими вкрапленнями. Крем сам непоганий, він був білого кольору, дуже легко розносився, в принципі, добре зволожував шкіру, практично без аромату він. Мені він сподобався, я не скажу, що він допоможе запущеним якимось п'яткам, стопам і так далі. Але для того, щоб просто підтримувати здоровий стан шкіри ніг, він підійде. Непогана штука, особливо він дуже добре підійде в літню пору, тому що він такий легкий, не обтяжуючий. Ну, в кого більші проблеми, звичайно, треба щось сильніше брати. Але сам крем, якщо вам потрібно якусь перерву десь зробити між якимись важкими кремами, або як додатковий ще крем, то можна його, звичайно, брати. Непогана штука, мені сподобався. Звичайно, я брати не буду, тому що я хочу далі щось спробувати. Але можете звернути увагу, можливо, хтось дивився, придивлявся, але не знав, чи можна брати. Можна брати, непоганий крем.
Далі у мене закінчився, знову ж таки, крем для тіла вже. Я його тут, він у мене розрізаний, має він ось такий вигляд. Це бренд CeraVe. CeraVe, мені взагалі сам бренд подобається. Він, до речі, часто я його бачу в аптеках, він стоїть. Я від нього брала для тіла взимку молочко зволожувальне. Мені воно сподобалось, воно дуже добре зволожувало шкіру, практично не стало покраснінь, сухості. Тому я вирішила ще взяти щось від CeraVe, коли в мене закінчилося молочко. Вирішила взяти ось цей крем, тому що на мейкапі, там, де я брала, не так і багато представлено засобів саме від CeraVe. Для тіла я маю на увазі. Тут його 177 грам. Він ось тут таким чином відкривається, не буду відкривати, тому що незручно, бо розрізаний. Він ішов взагалі-то на зволоження шкіри, проти сухості і так далі. Його, до речі, надовго вистачило. Він взагалі крема я для тіла не люблю, тому що їх дуже важко розносить. Я взяла для того, щоб протестити. Він всередині був доволі густуватого білого кольору. Він дійсно миттєво впитується, не залишається на шкірі, він без ароматів, він доглядав, дійсно видно, що він така непомітна якась дія, шкіра дійсно зволожена, доглянута, і він ще якийсь певний період навіть доглядає, хоч ви там на наступний день, наприклад, ви його не наносите, він ще має якусь таку певну дію, догляд за шкірою. Така доволі тривка дія в нього. Ну, звичайно, брати я його більше не буду, тому що сам вид мені не підходить, кремів мені не підходить, густуватий, важко розносити. Але сам крем, якщо хто любить крема для тіла, можете взяти, в кого суха дуже шкіра, він дуже швидко за практично 2-3 рази він повертає шкірі нормальний вигляд, зволожений, доглянутий. Тобто штука сама дуже і дуже непогана, можна її брати. Ціну, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, бо брала давненько. Можливо, десь, ну, CeraVe, вони десь біля 200-300 гривень в таких десь цінових нормах їхні продукти. Далі я вирішила вам показати, тому що, ну, в принципі, в мене вони закінчились, хоч це і пробники, але я вирішила показати, тому що показувала їх в своїх розпакуваннях з мейкапу. Я думаю, вам буде цікаво показати, розказати. Я взяла тоді ось такі три пробнички. Це парфумована вода від бренду André Larum. Це французький бренд. Від нього колись мені положили просто пробничок. Він мені дуже сподобався, і я вирішила замовити собі цю воду. До речі, зараз я вам покажу повноцінний розмір їхній.
Повноцінний розмір ось такий, доволі цікавий. Я думаю, ви бачили десь, напевно, і в YouTube Shorts. Ну, про нього я вам розповідати не буду, тому що в мене не пуста баночка, просто вам показую, який вигляд в цих буде. Ця рожева, а ось ці три, там, здається, зелений, блакитний і помаранчевий, якщо не помиляюсь, тобто різних кольорів. Тут я вам покажу, ось у мене є, практично закінчився пробничок, має ось такий вигляд. Він знімається, в нього ось ця кришечка, і ви нажимаєте, і він розпилюється. Також і пробничок непоганий, доволі його надовго вистачає. Тут різні були аромати, не всі мені сподобалися, звичайно. Парфумована вода, це те саме можна її порівняти як спрей для тіла. Це те саме. Буквально тримається він десь 2-3 години. Потім просто, можливо, тільки вам він відчувається. Взагалі, спреї я не проти них, вони мені подобаються і взагалі наявність їх, в принципі, можлива. Ними можна просто робити перерви між якимись тяжкими ароматами. Тобто в наявності в своїй можна їх мати. Їх можна в сумочку з собою вкинути, потім просто освіжати протягом дня аромат, тому що він не тривкий весь день, він, звичайно, триматись не буде. Тут різні назви, тобто ви можете на мейкапі придбати і ось такі пробнички, і повноцінний розмір. Ну, замовляти більше я їх не буду, мені вистачить ось цього повнорозмірного, той, який мені найбільше, до речі, сподобався. А ось ці, ну, такі непогані, деякі з них дуже різкі, мені не дуже сподобались. Ну, ось так. До речі, на мейкапі практично всі парфуми є з пробничками. Потрібно тільки їх пошукати, і таким чином можна собі знайти будь-які інші аромати. І останній засіб, чи то засіб, чи то гаджет, я вирішила вам показати, тому що такі засоби, вони не закінчуються, вони постійно у вас є, хіба що можуть зламатися, і потім вам прийдеться їх викидати. Тому я вирішила в деяких відео вам показувати. За цим разом це щипці для вій, мають вони ось такий вигляд, десь я в своїх розпакуваннях, в своїх відео показувала. Взяла я їх в Ейвоні, здається. У мене були попереду щипці дешевші, я брала на мейкапі, але я розповідала, що ось тут вони там скошені і так далі. І я все-таки вирішила до цих колечок повернутися, тому що, не знаю, мені з ними зручніше якось, бо ті я замовляла без кілець. Не знаю, мені ці сподобалися, по-перше, кільця. По-друге, мені сподобалось те, що вони в рожевому золоті, не в чорному кольорі, не в білому кольорі під метал, а саме ось такому золотому, і не просто золотому, а рожевому. Тут рожева ще така ось резиночка там є. Вони непогані, добре підкручують вії, рівна ось ця, та, що лягають там, де вії, вся система рівна, не скошена. Мені вони подобаються, ними вже я користуюсь, не пам'ятаю, місяців, можливо, два.
Тому ось так показую, можливо, хто де бачив. Не обов'язково купувати в Евоні, схожі багато де є, навіть на тому самому мейкапі є схожі ось такі. Просто в різний період, коли людина замовляє, навіть я от буває, що замовляю, чогось немає, потім через певний час з'являється. Просто я звертаю вашу увагу на сам дизайн, дуже гарні, зручні. Хто шукає собі щипці для вій, такий дизайн, він доволі зручний. Ну і все, у нас з вами пуста корзинка. За цим разом ось такі у мене засоби. В цілому у мене засоби доглядові закінчилися, як зазвичай. На цьому буде все. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк, писати коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!